Приємно, що молодий, якого бага- великі перспективи, починає свою справу.
Ну, не перший так. Ну, похлопайте.
Це тобі будеш зберігати.
Будем. Запрошую всіх до залу. Заходьте, будь ласка.
Тихенько так по одному йдіть. Заходьте, діточки, всі заходьте. Будеш чекати, але.
Гарно відреагує.
Так.
Лякатись не буду.
Ловіть, діти, ловіть.
Одним з, одним з пунктів моєї передвиборчої програми було відкриття кінотеатру в місті Кузнецовську. І знайшовся молодий підприємець, який здійснив мою мрію, і зараз в Кузнецовську відкритий три де кінотеатр. Мешканці нашого міста будуть мати змогу дивитись нові сучасні фільми.